Під час презентації State of Unreal C D PROJECT RED нарешті показали нові кадри The Witcher чотири на Unreal Engine п'ять. Зокрема, компанія показала дев'ятихвилинне технологічне демо, записане на PlayStation п'ять при шістдесяти F P S, з вімкненим трасуванням променів та новий трейлер. Новий кінематографічний трейлер гри не розкриває багато подробиць про сюжет та історію The Witcher чотири, але виглядає досить непогано та показує одного з ігрових ворогів, а саме Мантикору. У технологічному демо продемонстрували синхронізацію Цирі з її конем та його реалістичні рухи аж до м'язової активності. На додачу до цього розробники розповіли про створення світу та роботу над геометрією. Крім того, демо показало насичене ігровими персонажами місто та взаємодію Цирі у межах квесту, частину якого, ймовірно, показували у трейлері. Нагадаю, що проджекти вперше показали четвертого відьмака під час The Game Awards у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді ж і виникли суперечки щодо зовнішності головної героїні. Але, по-моєму, вона що в першому трейлері, що зараз виглядає прекрасно. Проте чомусь багато кому вона здалася старою каргою. Пишіть в коменти, що про це думаєте, наскільки сильно вона змінилася і чи на кращу сторону. Ну і особливо жодних подробиць про гру не розкривалося, але за чутками її реліз очікується не раніше дві тисячі двадцять сьомого року.